Хай лунає дзвінко пісня, хай слова летять крилаті, хай ніхто з нас не сумує на сьогоднішньому святі.
Дитсадочок Назарет ювілей святкують нині. 10 років нам уже, добре тут кожній дитині.
Теплі й щирі побажання для засновника садка. Завдяки його старанням наш садочок процвіта.
День сьогоднішній святковий ми запросимо до слова, до школяриків малих, то зустріньмо гідно їх.
Ми веселі маляри, що ранкової пори розмалюємо рідну землю у святкові кольори. Наші барви чарівні, наче іскри запальні, кожна барва, наче пісня української землі. Райдуга веселка нам допомагай, кольори веселі дітям роздавай. Буде небо синє, ниви золоті, буде в Україні радісно завжди. Радісно завжди. Буде сонячний розмай, і Карпати, і Дунай, зелен гай, і чисте поле, і далекий небо край. Наші барви чарівні, наче іскри запальні, кожна барва, наче пісня української землі. Райдуга веселка нам допомагай, кольори веселі дітям роздавай. Буде небо синє, ниви золоті, буде в Україні радісно завжди. Райдуга веселка нам допомагай, кольори веселі дітям роздавай. Буде небо синє, ниви золоті, буде в Україні радісно завжди. Радісно завжди. Радісно завжди.
Радісно завжди. Райдуга веселка нам допомагай, кольори веселі дітям роздавай, буде небо синє, ниви золоті, буде в Україні. Радісно завжди. Райдуга веселка нам допомагай, кольори веселі дітям роздавай, буде небо синє, ниви золоті, буде в Україні. Радісно завжди!
Наш садок – це просто диво, в ньому затишно і красиво. Наш садок країна зна, мрій, надії, сподівань, то чому нам не радіти, кращого немає в світі. Весело ми тут живемо, радо у садок ідемо, ігри, танці, спів, забави та прогулянки цікаві. Ще екскурсії, заняття, кожен день для нас тут свято. День народження твоє, привітаєм тебе ми, щастя, радості, добра на многі літа.
Ми любим тебе, а нас любиш ти. Ми разом збудуєм майбутнє мости. І скажем веди, і ти скажеш ідем. Ми разом з тобою висот досягнем. Нова, нова, нова країна моя, Україна моя. Нова, нова, нова країна моя, Україна. Де мама і тато, де місто моє, там сонце на небо яскраво встає, і птаха співає надії пісні, квітує земля, і ті квіти рясні. Нова, нова, нова країна моя, Україна моя, нова, нова, нова країна моя, Україна.
Рости багатій, розвивайся, пануй, та просимо ми, лиш не розчаруй, дорога одна, і нам разом іти. Ми любим тебе, а нас любиш ти. Нова, нова, нова країна моя, Україна моя, нова, нова, нова країна моя, Україна. Нова, нова, нова країна моя, Україна моя, нова, нова, нова країна моя, Україна.
Не багато і не мало, 10 років дитсадку. Тож запросимо до слова випускників на сцену цю.
Зіронька ранкова засвітись, де любов, там є добро, та буває важко віднайти очі, що зігріють нас теплом. Тільки ти повір у чудеса, і на квітах вранішня роса забринить, немов чия сльоза, тільки ти повір у чудеса, тільки ти повір у чудеса, і на квітах вранішня роса забринить, немов чия сльоза, тільки ти повір у чудеса.
Зіронька ранкова кличе нас іти стежинкою добра.
Де лунає пісня чарівна, там любові квітка розцвіта.
Тільки ти повір у чудеса, і на квітах ранішня роса, забринить, немов чия сльоза, тільки ти повір у чудеса, тільки ти повір у чудеса, і на квітах ранішня роса, забринить, немов чия сльоза, тільки ти повір у чудеса. Тільки ти повір у чудеса, і на квітах ранішня роса, забринить, немов чия сльоза, тільки ти повір у чудеса, тільки ти повір у чудеса, і на квітах ранішня роса, забринить, немов чия сльоза, тільки ти повір у чудеса, тільки ти повір у чудеса.
Дитсадок наш рідний дім, добре нам жилося в нім, нас любили, поважали, розуміли і співчували. Радо ми в садочок йшли, бо на нас чекали ви, вихователі і нянь, ви любили нас як мам.
Вчили, як любить країну, маму, татка і родину, поважати всіх довкола і молитися до Бога.
З днем народження, садочку, ми тебе вітаємо і надалі процвітати від душі бажаємо.
Душа, ніби квітка, бажає цвісти, жива їй потрібна вода, щоб рости. Душа хоче світла, любові, тепла, щоб в ній тільки радість квітуча жила. Хай душа стане садом, садівник, де є Бог, він спасе сад від граду і від бурь та тривог. Бог живою водою сповнить душу твою, і вона заспіває, мов птахи у раю. Душа розквітає, коли в ній Бог є, Він посилає їй світло своє, тепло він дарує душі знов і знов, тоді в ній панує і квітне любов. Хай душа стане садом, садівник, де є Бог, він спасе сад від граду і від бурь та тривог. Бог живою водою сповнить душу твою, і вона заспіває, мов птахи у раю.
Дитячий будинок «Зернятко» – це діти, які теж ходили у цей дитсадок. Роки пролетіли, зросли, мов ті квіти, але пам'ятають життя перший крок.
Там, де ясне сонце гріє, там, де соловейко мріє, виростає і мужніє сад молодий. Вітер пагінці гойдає, теплий дощик поливає твоїх діток, Україно, сад золотий. Від Донбасу до Карпат зеленіє юний сад, заплітають землю барвінки рясні. Напуває рідний край, веселковий водограй, і несуть лелеки у небо пісні. Україно рідна, мене найдорожча ти для мене, тут мій дім, моя родина, місто моє. Україно моя доле, зелен ліс родючий поле, в світанковому серпанку сонце встає. Від Донбасу до Карпат зеленіє юний сад, заплітають землю барвінки рясні. Напуває рідний край, веселковий водограй, і несуть лелеки у небо пісні. Час мене так непомітно зацвіте садочок світло, зачарує всіх дарами в радісний день. І полине слава гідна.